На цих кадрах поля підприємства «Дніпро» у Херсонському районі. Його директор Андрій Пастушенко розповідає, нині обробляють тисячу сто гектарів ріллі.
Вирощуємо традиційні культури для півдня – це озима пшениця, озимий ячмінь, озимий ріпак, також соняшник. Так як у нас ще є молочнотоварна ферма, на якій зараз знаходиться близько трьохсот корів дійних і близько трьохсот також молодняку, тому ще є е, значна кількість площ під кормовими культурами.
Ще двісті гектарів земель підприємства заміновані. Робота аграріїв зараз – це щоденний ризик, говорить Андрій Пастушенко. Збір врожаю розпочали фактично три тижні тому.
Основна проблема – це щоденні обстріли. В принципі, я ж кажу, два кілометри до берега річки Дніпро. Е, до нас долітає як важка артилерія, зараз вже знову долітають міни. Е, тому відправляти е, техніку в поле щодня – це ризик.
Ось так виглядають наші поля зараз. Майже кожне поле має таку діляночку. А врожай був візуально непоганий.
Це ще одна проблема – пожежі. Через обстріли горить вирощений врожай.
Через день фактично горять наші поля, пшениця, ячмінь, тобто від прильотів ми тушимо те, що можемо. Мова вже йде про десятки втрачених гектарів, якщо не сотню. Мова вже йде про мільйонні збитки.
З початку року на Херсонщині зафіксовані сто сімдесят дві пожежі на відкритих територіях. Серед них і на сільгоспугіддях, говорить речниця Де Ес Ен Ес області Оксана Ульянова.
Загальною площею триста вісімдесят вісім гектар, з яких на сільгоспугіддях п'ять пожеж площею двадцять три гектари. Більшість пожеж виникає через військову агресію на території Херсонщини. Ворог намагається знищити не тільки житлові будинки та інфраструктуру, а й цьогорічний врожай.
Замінованість полів спочатку заважала аграріям правобережжя провести посівну, а тепер збирати вирощений врожай, говорить виконувач обов'язків директора департаменту сільського господарства та зрошення облдержадміністрації Дмитро Юнусов.
Якщо у нас кількість сільхозземель на правобережжі становить п'ятсот двадцять тисяч сільхозугідій, то офіційно на сьогоднішній момент розміновано тільки п'ятдесят дві тисячі гектарів, що становить десять відсотків. Плюс таку ж частину гектарів самостійно аграрії розмінували.
На розмінованих після деокупації землях цьогоріч посіяли не лише зернові.
Вдалося посіяти на площі шістдесят два і сім тисяч гектарів.
В основному було посіяно це технічні культури, соняш-, соняшник та рапс на площі тридцять п'ять тисяч гектарів. На площі двадцять три тисячі п'ять гектарів посіяли зернові культури. І два і шість тисячі гектарів це вдалося посіяти овочі та картоплю.
Зернові та зернобобові культури зібрали з шести тисяч гектарів, намолотили п'ятнадцять тисяч тонн. Середня врожайність двадцять п'ять і чотири центнера з гектара. Збирають і ріпак, намолотили дві тисячі тонн. Жнива в області тривають. Нині мають ще одну проблему – зберігання врожаю, говорить Юнусов.
У нас відсутнє на зараз жодного діючого елеватору. Тобто у нас на деокупованій території правобережжя існувало двадцять елеваторів. З них в результаті подриву одинадцять було затоплено. І на зараз проблема зберігання зерна у тих підприємств, які збирають їх. Да? І плюс складські приміщення знищені.
За словами Дмитра Юнусова, департамент співпрацює з міжнародними організаціями та підприємствами, які спеціалізуються на будівництві ангарів, щоб забезпечити аграріїв матеріалами і створити умови для зберігання врожаю. Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.